Прикордонників та митників з України і Молдови об'єднали. На Соборній площі відбулося покладання вінків та квітів до пам'ятника воїнам-визволителям. Не встигли комунальники засипати яму на Шевченка, як нові клопоти приніс ще один витік води, цього разу на Головній. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Спальні райони Чернівців по вулицях Комарова, Стасюка, Політаєва, Парковий проїзд, частина Головної і прилеглі залишилися двадцять другого лютого без води. Не встигли комунальники засипати яму на Шевченка, як нові клопоти приніс ще один витік води на вулиці Головній.
Аварійний витік стався на центральному водогоні по вулиці Головній. Цілу ніч воду відкачували, щоб вона не підтопила вулицю. Удень комунальники почали ремонтувати поламку.
Кришка оця великої задвіжки тріснула, і тепер треба її міняти.
На місці витоку працювали майстри та техніка. До вечора людям пообіцяли відновити водопостачання.
На даній адресі, я думаю, що роботи будуть відновлені як, як, якнайшвидше. Плануємо до кінця робочого часу, тобто чотирьох годин вечора, вже відновити водопостачання.
Погані прогнози, що робили у водоканалі напередодні потепління, справдились. Старі чавунні мережі не витримали низьких температур. І коли почалась відлига, витоки дали про себе знати. Днем раніше довелось боротися з двома аваріями на вулиці Червоноармійській поблизу архіву та на Шевченка.
В цей період ця зима важка для нас видалася, тобто дані витоки спричиняються в основному на, на чугунних трубах, магістралях, бо це стара частина міста, як переважно.
Такі аварії – чималі збитки для підприємства «Чернівці-водоканал» та незручності для городян. Та попередити, де наступного разу не витримає труба і цілі мікрорайони залишаться без води, комунальники неспроможні. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Прикордонників та митників з України і Молдови об'єднали. Представники контрольних служб обох країн тепер спільно здійснюватимуть перевірку на кордоні. Експеримент започаткували на міжнародному пункті пропуску Росошани-Брічень.
Раніше вони робили одну й ту ж роботу, але по різні боки кордону. Тепер українські та молдовські митники і прикордонники об'єднали зусилля на пункті пропуску Росошани-Брічень.
Усі контрольні операції здійснюються в пункті пропуску Росошани-Бричень <clears throat> всіма контрольними службами.
Контролюючі служби обох країн проводитимуть перевірку за принципами єдиного вікна та єдиної зупинки. Їхні функції відтак не будуть дублюватись.
Це дасть змогу скоротити відповідно терміни проведення контрольних операцій і створити більш комфортні умови для учасників міжнародного руху.
Тривалість перевірки товарів чи транспорту, сподіваються, на пункті пропуску скоротиться з п'ятнадцяти до п'яти хвилин, а автомобілі зупинятимуться лише один раз. Основна вигода для контролюючих служб – покращення взаємодії між митниками та прикордонниками обох країн. Такий експеримент також може дозволити скоротити фінансування пунктів пропуску. Майя Гуменна, час новин, Чернівці.
До Дня захисника вітчизни у Чернівцях пройшли урочисті заходи. На Соборній площі відбулося покладання вінків та квітів до пам'ятника воїнам-визволителям. Це свято виникло у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році як день народження Червоної армії. У часи ес ер ес ер двадцять третього лютого відзначали як День радянської армії. Зараз це День чоловіків. Ветерани погоджуються, що цього дня варто згадувати не лише тих, хто воював в часи Великої вітчизняної війни, а й козаків, афганців, тих, хто служив в гарячих точках, та тих, хто готовий бути захисником вітчизни в майбутньому. Тому в лютому традиційно вшановуємо усі покоління, які захищали вітчизну від часів Запорізької Січі до наших днів.
В історії України вписано багато прикладів мужності, геройства, стійкості і навіть самопожертвування воїнів, ветерани Великої Вітчизняної війни, військової служби, наші воїни-афганці, тисячі яких пройшло бойове випробування в горах Афганістану, вони з, з гідністю виконали свій обов'язок захисника вітчизни.
Я не воював, не віддавав свою душу за родину. Тому це, ну, якби не мій праздник, це тих праздників, які віддавали свої душі за нашу землю, родину.
У Чернівцях розпочалися відкриті всеукраїнські змагання зі стрільби з лука «Кубок Буковини». Виборювати звання кращого лучника зібралися близько ста п'ятдесяти спортсменів з Буковини, зі Львова, Києва, Полтави та Одеси.
Кубок Буковини – це відкриті всеукраїнські змагання зі стрільби із лука. У Чернівцях їх проводять вже вдруге.
Завдяки допомозі багатьох людей ми проводимо ці змагання. Я рахую, що проводимо їх достатньо успішно. Думаю, що це будуть одні з найрезультативніших змагань у нас на Буковині, які допоможуть спортсменам реалізувати свої наміри, показати свої результати.
Минулого року Кубок Буковини став першим турніром для дванадцятирічного Назарія. І хоча тоді призових місць хлопцю здобути не вдалося, утім зараз він добре підготувався і знає, що на цих змаганнях він матиме кращі результати.
Я сподіваюся перемогти на цих змаганнях, буду старатись і Ну, виб'ю якнайбільше очок.
Для вже титулованих лучників ці змагання є своєрідною підготовкою, адже незабаром відбудеться турнір по стрільбі з лука у Львові. Кожен з буковинських спортсменів прагне стати його учасником.
десятого числа у нас будет э, матч сильнейших стрелков Украины. Во Львове будет проходить. Это как бы подго- подготовительный такой этап к тем соревнованиям. Э, Рейтинг Украины ведется, и по рейтингу лучшие спортсмены собираются во Львове и стреляют между собой турнир.
Спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву вищої категорії зі стрільби із лука існує вже тридцять п'ять років. За цей час школа виховала заслужених тренерів, майстрів спорту та майстрів спорту міжнародного класу. Серед них і Алла Арініна, яка стрільбі з лука віддала п'ятнадцять років життя. На ці змагання дівчина завітала не в якості учасника, адже зараз Алла займається іншою справою – материнством.
Ой, мне так тяжело сюда приходить, я так хочу стрелять, и у меня снится. Я всегда вот так, знаете, вот я уже одной ногой, когда девочки мои ездят на соревнования, я с ними созваниваюсь, спрашиваю, узнаю, как они, что они рассказывают, как та девочка, как те. Мне так хочется стрелять, это, это, не знаю, это тяжело понять, но просто в пятнадцать лет в спорте это очень тяжело.
Кубок Буковини проходитиме до двадцять п'ятого лютого. Про результати цих змагань ми повідомимо в наших наступних випусках. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Чернівецький спортсмен Олександр Тесленко став третім в турнірі найсильніших боксерів України. Ці змагання були путівкою на участь в Олімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року. І хоча боротьба за місце в команді олімпійців цього року для Олександра закінчилася, молодий спортсмен не втрачає надію стати олімпійським чемпіоном через чотири роки.
Турнір найсильніших боксерів України, який проходив у місті Бровари Київської області, це перші змагання Олександра Тесленка в дорослому боксі. Результатом він не задоволений, адже сподівався потрапити на Олімпійські ігри вже цього року.
Там выбаривали те, кто не завоевали лицензию у нас в Украине, на чемпионате мира проиграли. И те, кто выиграли этот турнир, поедут сейчас на лицензию, ну, за лицензией в Турцию. Если они выиграют Турцию, то они поедут на Олимпийские игры. Так что тут разыгрывались медали.
Здобути перше місце в цих змаганнях Олександру завадила травма руки, яку він отримав на рингу, переконаний його тренер. Адже підготовка боксера та його бажання сприяли його перемозі. До того ж, раніше він уже перемагав у турнірі сильніших серед молодих боксерів. Зараз Олександр в складі експериментальної збірної України у підготовці до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року. І наступні чотири роки він буде активно тренуватися.
двадцать пятого по тридцатое сентября будет проходить чемпионат Европы в Эстонии, э, в котором планируется выступление Саши э, в этой весовой категории, поэтому у нас предостаточно времени, это более полугода, и постараемся, то есть, э, На европейском первенстве уже действительно попытаться оттуда приехать с медалью.
Нинішнє покоління молодих боксерів у Чернівцях, на думку голови міської федерації боксу Володимира Загорського, є чи не найсильнішим за всю історію чернівецького боксу. Всі вони мають ті дані, які притаманні справжнім чемпіонам.
В этом зале висел, висели, плакат висел, где было написано, что в боксе и в жизни к победе ведут мужество, честность и труд.
Відразу три молодих боксери з Чернівців зараз активно беруть участь у змаганнях різних рівнів. І всі вони вже найближчим часом сподіваються виконати нормативи майстрів спорту міжнародного класу. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Це була остання інформація дня нинішнього. Далі на п'ятому каналі інформація про погоду в місті та області. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі крапка ю а та в мережі Facebook. І пам'ятайте, висушити одну сльозу більше доблесті, ніж пролити ціле море крові. Побачимось на п'ятому. Шануйтесь.